Вітаю всіх на каналі Порхаюче Життя, і сьогодні понеділок, і продовжується моє порхаюче прибирання. На цьому тижні ми будемо набувати таку корисну звичку, як прибирати після себе щодня. Це буде відбуватися за допомогою таких інструментів, як мій ранок, щоденщина, ранкова, вечірня і щотижневе прибирання. Такі рутинні справи ми повинні автоматизувати в своєму житті, тобто звикнути їх робити на автоматі, і це буде запорукою того, що ви завжди будете підтримувати порядок. Але підтримувати порядок – то надто широкий такий вислів, і що саме потрібно робити, щоб підтримувати порядок, ми проходили на минулому тижні. Переходьте на канал Порхаюче Життя у плейлист Порхаюче Прибирання і покроково дивіться всі відео і порхайте з нами. Звіт залишайте в коментарях під відео «Щотижневе прибирання» і до зустрічі в наступному відео.